Вітаємо, друзі! Вже у продажу новий номер газети «Вісті Придніпров'я», і ми запрошуємо вас разом із нами дізнатися головні новини, людські історії та життєві поради тижня. У центрі номера великий репортаж. Це зворушливі історії переселенців, які знайшли новий дім і віру у власні сили на Дніпропетровщині. Як благодійні організації допомагають інтегруватися, де ветерани проходять реабілітацію і чому волонтерство стає основою соціальної згуртованості. Читайте на сторінках нашої газети. Для тих, хто стежить за змінами у сфері соціальних виплат, роз'яснення від Пенсійного фонду України. Юрій Козак детально пояснює, кого стосується ідентифікація пенсіонерів, як перейти на електронну трудову книжку і що варто знати про добровільну сплату єдиного соціального внеску. Просто, зрозуміло і корисно для кожного читача. Також нагадуємо, оплату за розподіл газу потрібно здійснити до двадцятого жовтня. Дніпропетровська філія газмережі розповідає, як це зробити зручно через онлайн-сервіси, мобільні додатки або навіть ку ар-код на квитанції. Любителям саду і городу присвячена рубрика «Порадник садівника». Наш експерт пояснює, коли і як правильно обрізати малину, актинідію та виноград, щоб отримати рясний урожай наступного року. Практичні поради від професіонала для кожного господаря. У хроніці війни документально підтверджена історія воєнного злочину під Прилуками. Український суд визнав російського військового винним у вбивстві цивільного чоловіка на очах у дітей. Цей вирок – ще один крок до справедливості та міжнародного трибуналу над агресором. І, звісно, наша традиційна рубрика «Рецепти від вістей». Цього разу ділимося ідеями сезонних страв, які додають тепла і настрою прохолодними вечорами. І головне, стартувала передплата на дві тисячі двадцять шостий рік. Оформіть її вже зараз за найнижчою ціною в області. Передплату можна зробити у будь-якому поштовому відділенні, онлайн через сайт Укрпошти або безпосередньо в редакції «Вістей Придніпров'я». Телефонуйте або пишіть нам, ми допоможемо оформити все швидко і зручно. Газета «Вісті Придніпров'я» – це більше, ніж новини. Це історії про наш край, людей, що творять життя, і правду, яку ми несемо щотижня. Читайте, передплачуйте, підтримуйте своє обласне медіа. Разом ми сильніше, разом ми «Вісті Придніпров'я».